У підсумках тижня ми вже майже рік розповідаємо про хворих дітей, яким потрібна наша допомога. Допомога насамперед фінансова, на дороге лікування переважно у закордонних клініках. Багато з наших маленьких героїв страждають на рак крові, і їм життєво необхідна пересадка кісткового мозку. Подібні операції роблять і в Україні, однак лише за умови, що донор є близьким родичем. Від нерідного донора кістковий мозок у наших клініках не пересаджують. Чому? Адже Україна завжди славилася своїми хірургами і медичними досягненнями. Відповідь шукала Ксенія Поважна.
Радовала нас. Она была, так как мы родители незрячие, это была единственная наша поддержка и помощь.
Історія вісімнадцятирічної Тетяни Кудрової починалася, як і сотні подібних. Єдина донька інвалідів по зору потребувала трансплантації кісткового мозку від нерідного донора. Ціна життя – сто п'ятдесят тисяч доларів. Батьки в розпачі. Гроші збирає по копійках вся країна.
Все, любимая, пока. Мы все тебя очень любим. Давай, доченька, пока. Выздоравливай быстрее. Пока.
В Україні не проводять трансплантацію кісткового мозку від неродинного донора. В подібних випадках лікарі можуть лише написати рекомендацію щодо необхідності пересадки за кордоном.
Родитель остается на руках вот с такой рекомендацией, с такой выпиской. И дальше его уже забота и проблема найти клинику, найти деньги, организовать э, вот все перемещение ребенка из Украины в эту больницу, ну и заниматься всеми остальными вопросами.
Юлія вже п'ять років допомагає рятувати онкохворих дітей. Вона волонтер, як і десятки інших небайдужих, допомагає батькам збирати гроші на лікування, веде листування із закордонними клініками, вирішує юридичне питання і на додачу підбадьорює дітей на заняттях з арт-терапії. Все це мала б робити держава. Є навіть відповідна програма, яка через чергу фактично не працює.
За год принимаются единичные решения, когда такие счета э, проплачиваются, и более того, принятие положительного решения не гарантирует самого факта проплаты. У нас есть несколько детей, по которым в марте было принято решение, по которым ни копейки еще на клинике не было перечислено.
Діти не можуть стільки чекати. Зазвичай є близько півроку, щоб зібрати гроші, знайти донора та провести пересадку. Неродинної трансплантації кісткового мозку щороку потребують близько ста вісімдесяти українських дітей. Їх і чекають у клініках світу.
Вони зацікавлені в пацієнтах з України, зокрема, тому що вони за цей рахунок можуть під, е, підкормити, підгодувати і сплатити додаткові свої витрати. Тому це нормально, я думаю, що це нормальний хід, але мені не зрозуміло, чому Україна продовжує годувати чужу медицину.
В Україні проведення таких операцій неможливо з кількох причин. По-перше, потрібен сучасний центр трансплантації кісткового мозку, а не будівля повоєнних років. На початку дві тисячі чотирнадцятого року ось цю недобудову обіцяють перетворити на лікувально-діагностичний центр, де, ймовірно, і відбудеться колись перша в Україні трансплантація кісткового мозку від нерідного донора.
Ми болісно переживаємо той момент, чи буде в нас достатньо штатних посад для того, щоб війти в трансплантаційне відділення, чи буде у нас достатня кількість вже підготованих кадрів на ці штатні посади, бо зараз треба готувати інтернів з тим, щоб потім вони стали лікарями в цьому відділенні.
Якщо навіть вирішити ці проблеми без донорського матеріалу, нерідних трансплантацій в Україні не буде.
І буде дуже дивно і незрозуміло, якщо це все побудується, запрацює раптом, а реєстру так само в країні далі не буде, і через це не будуть проводитися неродинні трансплантації кісткового мозку.
Національний реєстр донорів гемопоетичних стовбурових клітин кісткового мозку створено в дві тисячі дев'ятому році. За три роки в ньому з'явилося вісімдесят два донори.
Питання не в тому, скільки донорів в реєстрі лежить, питання в тому, чи він включений в міжнародну базу. Бо шукати прийдеться все одно не серед вісімдесяти чи восьми тисяч українців. Шукати прийдеться в усьому світі. Забезпечити входження в міжнародну систему – це діло реєстру. Тобто кожен повинен займатися своєю справою.
До Міжнародного банку донорів входять національними реєстрами, а це не менше тисячі вітчизняних донорів кісткового мозку.
В Росії він достатньо формальний. Там є тисяча донорів, але при цьому вони сьогодні користуються базою всього світу. Це можна було зробити ще вчора. Тому я не бачу жодних перешкод, крім політичної волі і відповідальності, для того, щоб Україна остаточно сформувала національний реєстр донорів і ввійшла в міжнародний.
Розповісти про те, як працює установа та чому Україна до сих пір не має угоди з Міжнародним банком донорів, на камеру керівництво реєстру відмовилось. Натомість пообіцяло написати листа. До моменту виходу сюжету ми так нічого і не отримали.
Він ніби існує, але фактично його немає. Таким чином, Україна не має можливості доступу до міжнародної бази даних донорів кісткового мозку. За моїми підрахунками, потрібно близько п'яти мільйонів гривень. Я впевнений, що такі кошти в державі є.
Чому ж тоді Україні до сих пір вигідніше платити мільйони гривень щороку закордонним центрам, замість того, аби вкладати гроші у вітчизняну медицину?
Видимо, может быть, даже это из-за того происходит, что Сами родители и волонтеры всякими, всяческими способами, находя вот эти деньги, они берут на себя те задачи, которые должна, должны, должно выполнять государство. То есть, да, дети каким-то образом все-таки уезжают за границу и проходят там лечение. Значит, проблема не такая большая. Но каким, ну, какими силами достигается этот результат? И скольким детям не успели помочь, ну, этого никто не знает.
Тетяна Кудрова пішла з життя четвертого вересня. Вона одна з сотень тих, кого вже нема.